Вітаю! На сьогоднішньому уроці працюємо з текстом для переказу. Як ви вже бачите з екрану, це переказ тексту про виконання певних дій. На сьогодні нам з вами вже відомо, що це за спеціалізовані тексти. Ми з вами знаємо, що вони можуть бути у художньому стилі, у науковому стилі і в офіційно-діловому. Сьогодні ми з вами переказуємо текст художнього стилю. Коли ви будете оформлювати роботу, зверніть, будь ласка, увагу на те, що в кінці дати, виду роботи, назви нашого тексту немає крапки. Це не речення, тому в кінці крапку не ставимо. Текст називається «Свищик». Що таке свищик? Свищик – це дитяча іграшка. Ну, наприклад, ви бачите зараз на ілюстрації, зроблена з глини. Це звичайна іграшка. Обпалили глину, можна потім розфарбувати її, розписати, якщо це потрібно, і забавляти дитину. Прикладаєш до рота, дмеш в неї і виходить свист. Виготовлялися вони в вигляді різних і птахів, і звірів, і фантастичних звірів, і так далі. Якщо ви думаєте, що сьогодні ми будемо з вами розповідати про процес виготовлення такої іграшки, то ви помиляєтеся. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як хлопець вирішив виготовити із того матеріалу, який є під рукою, не глина це, і не займався він гончарством. От, а просто хотів виготовити музичний інструмент. Що в нього з цього вийшло, про це ми з вами довідаємося, послухавши текст. Отже, свищик. Ви знаєте, як робиться свищик? Береться з добрий палець завтовшки лозина, відрізається від неї цурпалок сантиметрів 10 завдовжки, потім посередині прорізається навкруг молода кора, обережно обстукується колодкою ножа, доки не здійметься, як рукавичка. Ну, а тоді вже просто видовбав в оголеному дереві ямку, надрізав кінчик, знову натяг кору і свищик готовий. Не відкладаючи справи, я крадькома взяв удома ніж і подався до річки, де густими кущами розрісся верболіз. Нароблю торбу свищиків, багатів я думками, та й буду свистіти, висвистувати по селу. Один дам Сергійкові, один Ванькові, а Соньці не дам. Ти, скажу, не дала мені вчора покрутити за хвоста дохлу мишу, тепер маєш, що заробила. З такими приємними думками нарізав я оберемок лози, приніс під хату і засів за роботу. Згодом переконався, що легко говорити, та важко робити. Уже кілька лозин відкинув попсованих, а справа не просувалася вперед. Тупий ніж не хотів різати дерева, але це ще була не вся біда. Найтяжче зняти кору. Стукаєш потихеньку – не здіймається, почнеш стукати дужче – лопається, а коли вже лопнула, відкидай її набік і берись за іншу лозину.
Врешті, тяжка праця моя увінчалася успіхом. Кора обкрутнулася навколо деревини і повільно знялася. Мабуть, жоден музика з таким хвилюванням не підносив до рота щойно придбаного музичного інструмента, як я того свищика. Вдихнувши якомога більше повітря, я заплющив очі і щосили подув, засвистів, аж у вухах залящало. З хвилину сидів, заціпенівши від щастя, а потім знову підніс свищик до рота, дмухав і дмухав, поки закрутилося в голові. Яка ж то була музика! Усе навколо завмерло, слухаючи її. Навіть соняшники повернулися цікавими головами, заглядаючи через тин. Оцей текст ми будемо переказувати. Тепер давайте звернемо увагу на деякі слова, які ви почули в тексті. Ну, перше слово – це цурпалок. Ви вже зрозуміли, що це якраз шматок, який оповідач відрізав від лозини, від лози, від верболозу, і з якого намагався виготовити цей музичний інструмент. Що таке верболіз? Уже саме слово, його назва, складний іменник вказує, що тут дві назви пов'язані, значить і пов'язані два поняття. Верба – дерево, яке росте поблизу води, і лоза. Це напівдерево, напівкущ. Ось, тому воно ще не задерев'яніло, от як деревина, з якою важко працювати. Тому це ще податливий матеріал. І навіть дитина могла ножем ось вирізати там, зробити для себе отаку забавку, свищик і бавитися. Тепер до плану нашого повертаємося. Одразу на початку тексту ми з вами чуємо, як виготовлювати свищик. Що вказує на те, що текст художній? Ну, по-перше, у нас починається текст уже із риторичного запитання. Ви знаєте, як робиться свищик? Для чого використовується такий художній засіб? Для того, щоб привернути увагу, щоб зацікавити читача. Далі, протягом тексту ви почули використання фразеологізмів. І найголовніший момент – це оцінка роботи, це ті враження, ті емоції, які пережила дитина, коли в неї нарешті вийшло, коли вона дуже багато попсувала цього матеріалу, коли вона мучилася над цим виробом, і врешті-решт цей виріб зазвучав. Тобто вона досягла успіху, вона досягла результату, який перед собою, мети, яку перед собою поставила. І оці оцінні речення або оцінні слова, які вживає автор для художнього тексту, це є найголовнішим. Тому що ні в науковому, ні в офіційно-діловому описі процесу праці ми з вами не почуємо таких слів.
Для того, щоб вам легше було переказувати текст, а особливо той момент, коли оповідач говорить про те, як треба зробити із верболозу свищик, от поділено на підпункти. Зрозуміло, що вам треба буде їх красиво поєднати в речення, не просто перерахувати як конструктор, а поєднати, використовуючи спеціальні слова, які вказують на початок процесу виготовлення, на продовження його і на закінчення цього процесу. Тобто спочатку, потім, врешті-решт, насамкінець і так далі. Не забувайте використовувати такі слова. Тепер з прив'язкою до пунктів плану. Перший пункт. Ви знаєте, як робиться свищик? Береться з добрий палець завтовшки лозина, відрізається від неї цурпалок сантиметрів 10 завдовжки, потім посередині прорізається навкруг молода кора, обережно обстукується колодочкою ножа, доки не здійметься, як рукавичка. Ну, а тоді вже просто. Видовбав в оголеному дереві ямку, надрізав кінчик, знову натяг кору, і свищик готовий. Другий пункт плану. Не відкладаючи справи, я крадькома взяв удома ніж і подався до річки, де густими кущами розрісся верболіз. Нароблю торбу свищиків, багатів я думками, та й буду свистіти висвистувати по селу. Один дам Сергійкові, один Ванькові, а Соньці не дам. Ти, скажу, не дала мені вчора покрутити за хвоста дохлу мишу. Тепер маєш, що заробила. З такими приємними думками нарізав я оберемок лози, приніс під хату і засів за роботу. Згодом переконався, що легко було говорити та важко робити. Уже кілька лозин відкинув попсованих, а справа не просувалася вперед. Тупий ніж не хотів різати дерева, але це ще була не вся біда. Найтяжче зняти кору. Стукаєш потихеньку – не здіймається. Почнеш стукати дужче – лопається, а коли вже лопнула, відкидай її набік і берись за іншу лозину. Врешті, тяжка праця моя увінчалась успіхом. Кора обкрутнулася навколо деревини і повільно знялася. Мабуть, жоден музика з таким хвилюванням не підносив до рота щойно придбаного музичного інструмента, як я того свищика. Вдихнувши якомога більше повітря, я заплющив очі і щосили подув засвистав, аж у вухах залящало. З хвилину сидів, заціпенівши від щастя, а потім знову підніс свищик до рота. Дмухав і дмухав, поки закрутилося в голові. Яка ж то була музика! Усе навколо завмерло, слухаючи її, навіть соняшники, повернувшися цікавими головами, заглядаючи через тин.
Як я сказала, дуже часто використовуються фразеологізми або словосполучення фразеологічного типу. Наприклад, ви можете написати «закрутилося в голові» або замінити його синонімічним словом «запаморочилося». Аж у вухах залящало про різкий неприємний звук або про надто сильний звук. Ось він настільки намагався видобути із цього свищика потужний звук, що ось від старання аж у вухах залящало. Далі під час тексту ви почули, що він багатів думками. Ну, ми з вами пам'ятаємо прекрасно, в українців є приказка «дурень думкою багатіє». Це тоді, коли людина подумки вже все здійснила. Тобто, насправді ще нічого не бралася за роботу, але подумки вона вже у виграші, вона вже переможець, вона вже на п'єдесталі і так далі. Тому українці говорять, що дурень думкою багатіє. Результату ще немає, навіть у проєкті, але людина вже думками переможець. Зараз ми з вами на уроці української мови розглядаємо прислівник, самостійну частину мови, і дуже символічно, що в цьому тексті багато прислівників і багато прислівників саме, власне, українських. Тому для того, щоб ви правильно їх написали, бо ми ще не вивчали орфограму про правопис прислівників разом, окремо, з дефісом і так далі. Але все одно змушені будете використовувати ці прислівники у своєму тексті, тому така от невеличка допомога для вас. Ми не говоримо у товщину, у довжину, у ширину, у висоту. Це все калька з російської мови. У нас є свої прекрасні прислівники. Завтовшки, завдовжки. Тому використовуйте їх у своєму тексті для того, щоб він був дійсно красивим і правильним. Далі, посередині пишеться разом, крадькома, теж наш український, власне, український прислівник. Про це свідчить якраз незвичайний суфікс. На бік пишеться разом, якщо це прислівник. Якщо ви на свій бік, на лівий чи на правий наклеїте, наприклад, пластир, тоді ви будете писати окремо прийменник з іменником. Свій бік, лівий бік, правий бік і так далі. А якщо ми з вами, як в цьому тексті, використовуємо для того, щоб показати, що людина щось відкинула ліворуч або праворуч на бік, тоді ми пишемо разом. Багатостраждальне слово «якомога», тому що <laughs> постійно в зошитах натрапляю на такий правопис «якомога», щось таке схоже на японське, тобто на ім'я якогось японського героя. Ні. Якомога – це наше українське слово, наш прислівник, знову ж таки. Дивіться, скільки у нас прислівників, таких цікавеньких. Ось, якомога один серед них. Ну, якщо розшифрувати, то це наскільки можна. Ну, настільки багато, наскільки можна. І от одним словом замінюється стільки слів. Використовуйте, будь ласка, щосили, теж наш прислівник.
з префіксом «що». І ще один момент, вирішила на ньому зупинитися і заакцентувати увагу вашу. Тоді, коли у нас прислівники, прикметники, іменники, дієслова повторюються, тобто одне і те ж слово повторюється або повторюються близькі за значенням слова, то вони пишуться через дефіс. У нас у тексті диктанту було слово «сила силенна», пам'ятаєте? Ось тут подув, засвистав. Тобто теж через дефіс. Далі. В тексті ви почули я, я, я. Ми з вами не будемо якати, тому що це не ми виготовляли свищик. Ось це виготовляв оповідач, і тому у нього є ім'я Толя. Переказуючи текст, ви повинні будете замінити першу особу, третю особу з особою і використовувати ім'я героя Толя, або замінювати словом хлопець, замінювати займенником він і так далі, для того, щоб у вас був різноманітний матеріал в переказі і не було повторів тавтології. Нагадала ще його друзів імена Сергійко, Ванько і Сонька, які свищик не збиралися дарувати. Крім того, ви почули, що думки нашого оповідача передані за допомогою прямої мови. Ви можете передавати за допомогою прямої мови, і тут я нагадала якраз правила оформлення речення з прямої мови. Залежно від того, куди ви поставите пряму мову, подивіться, будь ласка, уважно, коли будете оформлювати, слова прямої мови можуть розриватися словами автора. Ось, якщо ви будете використовувати пряму мову. Можна використовувати речення з непрямою мовою, тільки тоді теж не забувайте, що такі речення здебільшого є складними реченнями, і між частинами складного речення ми теж повинні вживати кому. Ну, наприклад, там Толя думав, що одного свищика подарує Сергійкові, другого свищика Ваньку, а Сонька не заслуговує на свищик. Тоді ви використаєте речення з непрямою мовою. Ви людина, яка переказує текст, ви співавтор, людина, яка написала цей текст, тому ви будете вибирати, як ви будете оформлювати. Ну, а ми слухаємо текст втретє. За планом просто легше спостерігати за тим, що там йде далі, і запам'ятовувати теж легше. Свищик. Ви знаєте, як робиться свищик? Береться з добрий палець завтовшки лозина, відрізається від неї цурпалок сантиметрів 10 завдовжки, потім посередині прорізається навкруг молода кора, обережно обстукується колодочкою ножа, доки не здійметься, як рукавичка. Ну а тоді вже просто видовбав в оголеному дереві ямку, надрізав кінчик, знову натяг кору, і свищик готовий.
Не відкладаючи справи, я крадькома взяв удома ніж і подався до річки, де густими кущами розрісся верболіз. Нароблю торбу свищиків, багатів я думками, та й буду висвистувати по селу. Один дам Сергійкові, один Ванькові, а сонця не дам. Ти, скажу, не дала мені вчора покрутити за хвоста дохлу мишу. Тепер маєш, що заробила. З отакими приємними думками нарізав я оберемок лози, приніс під хату і засів за роботу. Згодом переконався, що було легко говорити та важко робити. Уже кілька лозин відкинув попсованих, а справа не просувалася вперед. Тупий ніж не хотів різати дерева, але це ще була не вся біда. Найтяжче зняти кору. Стукаєш потихеньку – не здіймається, почнеш стукати дужче – лопається, а коли вже лопнула, відкидай її набік і берись за іншу лозину. Врешті тяжка праця моя увінчалася успіхом. Кора обкрутнулася навколо деревини і повільно знялася. Мабуть, жоден музика з таким хвилюванням не підносив до рота щойно придбаного музичного інструмента, як я того свищика. Вдихнувши якомога більше повітря, я заплющив очі і щосили подув, засвистав, аж у вухах залящало. З хвилину сидів, заціпенівши від щастя, а потім знову підніс свищик до рота. Дмухав і дмухав, поки закрутилося в голові. Яка ж то була музика! Усе навколо завмерло, слухаючи її. Навіть соняшники повернулися цікавими головами, заглядаючи через тин. Наша робота добігла кінця. Мені залишилося побажати вам тільки удачі, творчого натхнення і високого результату за контрольний переказ, у якому ви будете розповідати про процес праці. Нехай кожне ваше починання, нехай кожна ваша робота приносить таке ж задоволення, як і оповідачу, щоб ви були щасливі від того результату, якого прагнете. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.